Декстер.
Сюжет серіалу розповідає про Декстера Моргана, серійного вбивцю, який дотримується своєрідного кодексу прийомного батька Гаррі та вбиває інших вбивць, яким вдалося уникнути правосуддя. Він майстерно вміє замітати за собою сліди, відводячи жертву в підготовлену кімнату, вистелену поліетиленовою плівкою, а потім позбувається доказів, викидаючи тіла в океан. В якості трофеїв Декстер залишає собі зразок крові жертви на предметному склі, яке зберігає у коробці, захованій у його квартирі. Паралельно він працює аналітиком з бризок крові в департаменті поліції Майамі. Ні прийомна сестра Декстера Дебра, яка намагається добитися переведення до відділку вбивств, ні співробітники відділу не знають про його таємничі вбивства. Тим не менш, сержант Джеймс Доукс все ж підозрює його в чомусь ненормальному через його величезну зацікавленість в огляді місць злочину та загалом через його дивну поведінку.
Брудна робота. І кров на стіні наче пальцями розмазували.
У мене від тебе мороз поза шкірою.
Та я в курсі. Вибач за все це.
Та пішов ти.
Щоб виглядати нормальним, Декстер почав зустрічатися з Ритою Беннет, в якої є двоє дітей – дівчинка Астор та хлопчик Коді. Після жахливих попередніх стосунків Рита мало зацікавлена в сексі, через що стосунки з нею видаються Декстеру ідеальними для його цілей. Одного разу Декстера викликають на місце вбивства, де знаходять понівечене обезголовлене тіло, в якому не залишилося ні каплі крові, що дуже сильно інтригує та зацікавлює його. Згодом під час обіду з Деброю Декстер здогадується, що вбивця використовує вантажівку-рефрижератор, за допомогою якої йому вдається уповільнювати кровотечу жертв. Вночі, повертаючись після чергового вбивства, Декстер переслідує підозрілу вантажівку-рефрижератор, проте водій його засліплює і кидає в лобове скло голову жертви, яку не виявили на місці злочину. Повернувшись додому, він знаходить послання у вигляді розібраної ляльки.
Це схоже на дружнє послання, щось типу «Хочеш погратися?»
I think this is a friendly message. Kind of like, hey, want to play?
Так, я хочу погратися.
And yes, I want to play.
Перед тим як продовжити, пропоную підписатись на мій телеграм-канал, де я публікую новини із світу серіалів. А також хочу подякувати меценатам за фінансову підтримку розвитку каналу. Випуск нових відео можна підтримати як підпискою на спонсорство, так і одноразовим платежем. Всі посилання в описі. Декстер допомагає детективам Батісті і Доуксу в розслідуванні вбивства офіцера, який працював під прикриттям, розслідуючи справу наркобарона Карлоса Гереро. Доукс бере участь у справі через особисті мотиви, оскільки він мав роман із дружиною офіцера, якого вбили. Прибувши до жінки додому, щоб повідомити про те, що сталося, Доукс і заступниця начальника відділу вбивств Марія Лагуерта знаходять жінку пораненою, а згодом вона помирає в лікарні. Тим часом Дебрі вдається знайти вантажівку-рефрижератор, у якій крижаний вбивця розчленовував своїх жертв, через що її підвищують до відділу вбивств. Усередині вантажівки Дебра, Батіста та Декстер знаходять крижину з 5 кінчиками пальців, які розфарбовані в різні кольори.
Друже, це кров?
This blood?
Це шоколад, і на сорочці у тебе шоколад.
Чорт, новісінька сорочка.
Після виявлення на хокейному полі ще однієї жертви крижаного вбивці, зниклий охоронець Тоні Тучі стає потенційним підозрюваним. Тим часом Рита отримує неприємний візит від торговця наркотиками її колишнього чоловіка, який конфісковує автомобіль. Згодом Декстер дарує Риті інший автомобіль, поки вона не купить новий. Декстер обирає свою наступну жертву. Деякий час ретельно стежить за ним, проте не вбиває.
Хлопець, якого ти вбив 4 роки тому, заслуговував на смерть.
Так. Заслуговував.
А той хлопчик вчора явно ні. Запам'ятай це, коли-небудь це врятує тобі життя.
Паралельно він згадує своє перше вбивство – медсестру, яка доглядала за хворим батьком. Жінка вводила пацієнтам дуже багато ліків, тож передозування повільно вбивало людей. В іншому місті сержант Доукс продовжує переслідувати Гереро, а згодом група поліцейських відступників вирішує взяти справу у свої руки. Вони приїжджають додому Гереро та б'ють його, чим навмисно підставляють Доукса.
Вони подумають, що це зробив я. А це якраз частина плану, якого ще плану? Ти трахав мою сестру. Ти трахав дружину поліцейського. А тепер трахатимуть тебе, друже.
Крижаний вбивця посилює свої звірства, залишаючи частини тіл своєї останньої жертви та фотографії на місцях, пов'язаних із дитинством Декстера. За сержантом Доуксом починають стежити соратники Гереро, а згодом викрадають та б'ють його. Проте виявляється, що поліцейські скористалися ситуацією і арештовують злочинців, які ледь не вбивають Доукса.
Люблю Хеллоуін. Це день, коли маски носять всі, не лише я. Людям здається, що вдавати монстра весело, а я все життя вдаю, що я не монстр.
З наближенням Хеллоуіну Рита, Декстер та діти готуються до святкувань, проте сімейну ідилію псує сусідський пес, який постійно гавкає та не дає спати її дітям по ночах. Рита вирішує викрасти собаку у цинічної власниці і віддає її люблячій родині.
Де мій пес? Що ви з ним зробили?
Досліджуючи частини тіл, Декстер з'ясовує, що їх відрізали ще у живої людини. Довгий час переглядаючи свої фотографії з дитинства, він розуміє, що жертву тримають в закритій лікарні. Там він знаходить Тоні Тучі понівеченим, проте все ще живим та прив'язаним до столу, для того, щоб Декстер добив жертву.
Убийте нарешті. Я готовий.
Він не піддається на, так би мовити, подарунок від крижаного вбивці і анонімно повідомляє про місце злочину своїй сестрі. Рита дізнається, що наречений її колеги, який нелегально іммігрував з Куби, зник безвісти і просить Декстера розслідувати проблему за допомогою його зв'язків у поліції. Декстер виходить на слід Хорхе Кастільйо, власника автозвалища, і виявляє, що Кастільйо вбиває нелегальних мігрантів, які не можуть заплатити за свою свободу. Також невдовзі на пляжі виявляють тіло нареченого колеги Рити.
Будучи готовим вбити Хорхе, на автозвалище приїжджає його дружина. Декстер бачить, що вона також причетна до вбивств, тож поспіхом вбиває їх обох. Після цього він скидає тіло в океан і звільняє їхніх бранців, не помічаючи людину, яка спостерігає за ним із багажника автомобіля неподалік.
Поставимо тимчасову конструкцію, а потім зробимо постійний протез. Руді мене підлатає, буду як новенький.
Тим часом Дебра та Докс розпитують Тучі про крижаного вбивцю і не відразу, але все ж дізнаються про любов маньяка до ментолових льодяників. Одну із обгорток вони знаходять на місці злочину, що стає вагомим доказом для розслідування.
Морган? Так, куди їхати?
Тіло однієї з попередніх жертв Декстера було знайдено, незважаючи на те, що Декстер викинув обидва трупи в океан. Також на звалищі знаходять молодого кубинського хлопчика, який був свідком подій минулої ночі. Колега Декстера Масука дослідив слід від укола, який залишився на шиї вбитої, та зробив токсикологічний тест.
Все, не куплю тобі жодного пончика.
Чуваче, ця дурня під суворим контролем. Аби її отримати, потрібна ліцензія УБН.
Він використовує комп'ютер Масуки і видаляє докази того, що він отримував транквілізатор. Також викидає всі інструменти в океан, але коли вже був готовий викинути і трофеї з усіх убивств, помічає смайлик, залишений крижаним вбивцею на зразку крові дружини Хорхе. Декстер підлаштовує все так, щоб звинуватити чоловіка вбитої, Хорхе Кастільйо, у вбивстві дружини, нанісши її кров на ніж. Хоч свідок і зміг описати вбивцю, але на зображенні був Ісус Христос, а не Декстер, тож йому вдалося залишитися нерозкритим. Тим часом Пола, колишнього чоловіка Рити, достроково звільнили з в'язниці. Жінці погрозами вдається відмовити його не приходити на день народження їхньої доньки, тож святкування проходить, як і було задумано. Дебра та Батіста розслідують справу крижаного вбивці та виявляють знайоме ім'я – Ніл Перрі. Чоловік перевищив швидкість поблизу місця третього вбивства крижаного вбивці, а також знаходився неподалік від місця, де знайшли скаліченого Тоні Тучі. Дебра та Батіста приїжджають до Ніла додому, але підозрюваному вдається втекти. Оглядаючи місце поблизу трейлера, поліцейським вдається знайти скелет із відрізаною ногою, що є вагомим доказом, який вказує на те, що він і є крижаним вбивцею. Рита дізнається, що дітей зі школи забрав Пол, хоча вона заборонила адміністрації школи віддавати їх йому. Тим не менш він повертає Астер і Коді додому після того, як відвів їх на карнавал, а також всіляко намагається поводитись як зразковий батько.
Хочу, аби він пішов. Чому він просто не може зникнути назавжди?
Може.
Ще й як може.
Дебра йде на побачення з Руді, експертом з протезування, який зробив протези руки та ноги жертві крижаного вбивці. Декстер знову виходить на слід малолітнього злочинця, якого раніше відпустив. Хлопець все ж таки вбив, незважаючи на те, що він попереджав його. Декстер ледь не викриває себе після того, як Доукс з поліцейськими заарештовують підозрюваного в той самий момент, коли він хотів його спіймати. Дебрі та Батісті теж щастить, їм вдається спіймати Ніла Перрі, але поговоривши з ним сам на сам, Декстер розуміє, що це не крижаний вбивця.
А ти хто такий?
Незрозуміле самогубство багатої та впливової жінки змушує Декстера підозрювати, що її психолог доктор Емет Мерідан міг убити її. Він приходить на його сеанси, щоб зрозуміти, чи це дійсно так, а також щоб розібратися у своїх стосунках із Ритою. Вночі Декстер пробирається в його кабінет та розуміє із записів сеансів, що психолог спонукав клієнтів до самогубств.
Я розповім вам дещо, про що ніколи нікому не розповідав.
Добре.
Я маніяк-убивця. Господи, як же приємно нарешті сказати це вголос.
Паралельно Рита нарешті хоче стати більш близькою із Декстером, але він не може цього зробити. Тим не менш, невдовзі вони все ж займаються сексом, і прокинувшись вранці, Декстер хвилюється, що міг її налякати, але Рита відкидає його побоювання. Тим часом Дебра закохується у свого нового хлопця Руді, а лейтенант Лагуерта підозрює, що Ніл Перрі насправді є імітатором крижаного вбивці. З часом їй все ж вдається розкусити його, але начальник відділку і прокурор не вірять в це. Наприкінці епізоду стає зрозуміло, що крижаним вбивцею є саме Руді, проте це все ще нікому не відомо. Декстер дізнається, що його біологічний батько Джо Дріскол, якого він вважав давно померлим, нещодавно помер і залишив усе майно Декстеру, включаючи будинок. Декстер їде до цього будинку із Ритою, щоб прибрати його для майбутнього продажу. Дебра та Руді прибувають туди пізніше, за порадою Руді, щоб допомогти їм. Оглянувши в морзі тіло, Декстер починає підозрювати, що смерть Джо Дріскола була вбивством, тож відправляє зразки крові на експертизу. Тим не менш, Декстеру не вдається детальніше оглянути тіло, так як невдовзі його кремують, проте отримує підтвердження, що Джо Дріскол дійсно був його батьком. Повернувшись до будинку, він помічає листівку, яку він зробив у дитинстві. Декстер згадує ситуацію, коли він дуже серйозно поранився, та розуміє, що саме Джо Дріскол пожертвував кров для операції. Тим часом, їдучи у машині з Батістою, Доукс помічає підозрілого чоловіка, якого починає переслідувати. По незрозумілій причині Доукс вистрілює першим і вбиває його, через що опиняється під слідством. Батіста бореться зі своїм сумлінням, коли розуміє, що докази не відповідають версії подій Доукса.
Аналіз бризок крові не відповідає тому, що каже Доукс.
Докс вистрілив раніше, я це чув. Та певно, на це була причина.
Згодом стає відомо, що вбитий Доаксом був жахливою людиною, відповідальною за численні звірства на Гаїті, через що ЦРУ закриває справу. Літня сусідка Джо Дріскола впізнає в Руді майстра з ремонту кабельного, який був останнім відвідувачем Джо перед смертю. Після того, як Декстер, Рита, Дебра та Руді покидають будинок, крижаний вбивця знову повертається до будинку літньої жінки в костюмі ремонтника кабельного. Повернувшись додому, до Рити приходить п'яний Пол та намагається її зґвалтувати, тож вона б'є його бейсбольною битою і забирає дітей.
Може, варто її відкрити?
А що як там який-небудь токсин відкриємо, він як стрибне?
Піду вимию руки.
Яка довірлива.
У відділок надсилають банку з кров'ю, в якій знаходять ключ від готелю Маріна В'ю. Декстера першим відправляють розслідувати закривавлене місце злочину. Зазвичай йому подобається працювати на місцях злочину, але цього разу від вигляду кімнати йому стає зле, так як закривавлена кімната нагадує йому про травму дитинства.
Тебе трясе, що там сталося?
Все гаразд, просто потрібно ковтнути повітря.
Ну, хоч щось тебе пробрало. Здається, ти все-таки людина.
Відчепися.
Трохи згодом, повернувшись до готелю, Декстер згадує момент вбивства його матері. Рита звинувачується у нападі на Пола і може втратити своїх дітей у боротьбі за опіку. Однак, коли Декстер дізнається про це, він вирішує видалити Пола зі свого життя та життя Рити, проте не вбивши, а просто підставивши все так, щоб його повернули у в'язницю.
Де ти був?
Виносив сміття.
А Пола не бачив?
Коли я був на дворі, начебто чув, як грюкнули двері.
У нічному клубі Батіста помічає жінку з протезом, який розфарбований так само, як і пальці, які залишив крижаний вбивця.
Що ти знаєш про людей, для яких протези фетиш? А, ну так. Знаю. Називається акротомофілія. Я знав, до кого звернутися. Взагалі-то я віддаю перевагу дівчаткам, у яких хватка сильніша.
За рекомендацією Масуки Батіста звертається за допомогою до Руді, щоб дізнатися більше про людей, які мають фетиш на протези, але натомість отримує ножове поранення на парковці. Тим часом Руді виявляє зростаючий інтерес до Декстера, особливо до травми, яку він нещодавно пережив, опинившись у кімнаті з кров'ю. Навіть приходить до нього в гості, щоб з'їсти стейк, попити пиво та поговорити. Дебра через це дратується, тим не менш згодом вона мириться з Декстером і Руді.
А що у тебе з губою?
Я просто загалом халепа на роботі.
Крижаний вбивця знову залишає понівечене тіло, цього разу у містечку Санти перед Різдвом. Руді вбив і розчленував жінку з протезом, яку напередодні зустрів Батіста. Оскільки капітан Меттью звинувачує Марію Лагуерту в тому, що департаменту не вдалося знайти крижаного вбивцю, він відсторонює її. Сержант Доукс стає ще більш підозрілим щодо Декстера після його неоднозначного ставлення до виживання Батісти.
Навідавшись в архів муніципалітету, Декстер нарешті з'ясовує, що він пов'язаний із крижаним вбивцею. Все через минулу справу, пов'язану із Гаррі Морганом і місцем кривавого злочину 1973 року, в якому була задіяна біологічна мати Декстера Лора Моузер. Менший син Рити Коді тікає з дому після того, як дізнався, що батько знову у в'язниці. Проте його швидко знаходять на місці, де він зустрічався з батьком. Рита вирішує разом з дітьми відвідати Пола, якого повернули до в'язниці.
Сліди зубів. Ти серйозно його поранив.
Добре. Сподіваюся, зламав цьому виродкові носа. Чи хоч губу розбив.
Оглядаючи пораненого Батісту, Декстер починає підозрювати, що Руді і є крижаним вбивцею, тож йде до нього додому. У сміттєвому баці він знаходить зразок крові, який ідентичний з плямами крові на сорочці Батісти. Руді виманює Дебру із відділку під фальшивим приводом пропозиції одружитися і викрадає її.
Що таке?
Нічого.
А вже ж. Це ж єдиний доказ, який залишив крижаний убивця, так?
А ти звідки знаєш?
Я не часто припускаюсь помилок. Та якщо помиляюсь, мене це засмучує.
Доакс і Лагуерта теж починають підозрювати, що Руді – це крижаний вбивця. Декстер знаходить підозрілу картину транспортних контейнерів, де була вбита його мати, і відправляється туди. Доакс починає слідкувати за Декстером, переконаний, що він якимось чином пов'язаний із крижаним вбивцею.
Сюрприз, вилупку.
Тепер ти за мною стежиш?
Якого біса ти тут?
Шукаю свою сестру.
В контейнері?
Після інциденту біля контейнерів Доакс починає ще з більшою підозрою ставитися до Декстера. Дзвінок від колишнього чоловіка, який говорить, що Декстер підставив його, а також візит куратора Пола, змушує Риту запідозрити Декстера у тому, що він все ж причетний до цього. Крім того, після повторного дзвінка Рита знаходить черевик, який Пол загубив, коли Декстер волік його із будинку. Заміна Лагуерти лейтенант Есме Паскаль прибуває до відділку і бере на себе розслідування справи крижаного вбивці. Поспілкувавшись із медсестрою, Батіста здогадується перевірити людей, які лежали в психіатричних лікарнях, тож поліція нарешті бере слід крижаного вбивці. Приїхавши до будинку матері, Декстер згадує, що Руді насправді його біологічний брат, справжнє ім'я якого Брайан Моузер. Він має намір змусити Декстера вбити Дебру, щоб воз'єднатися зі своєю справжньою родиною, але Декстер не піддається, а також зупиняє брата від вбивства.
Коли поліція наближається, Брайан тікає, а Декстер залишається з Деброю. Тієї ж ночі Брайан вривається у квартиру Декстера і намагається вбити Дебру, але виявляється, що вона залишилася у лікарні, тож Декстер з легкістю схоплює крижаного вбивцю. Після емоційно насиченої розмови Декстер перерізає горло своєму братові та залишає його догори дригом, щоб він стік кров'ю, інсценуючи це як самогубство. Повернувшись на місце вбивства, Декстер розмірковує, що сталося б, якби всі дізналися правду про нього.
Так, вони мене бачать. Я один з них. У їхніх найстрашніших кошмарах.
Дякую, що переглянули відео аж до цього моменту. В коментарях пишіть свої враження про серіал, якщо раніше не дивилися його, та чи хотіли б побачити продовження. Бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей!